29 вересня 25 року. Подивіться, яку красиву квітку має троянда Red Intuition. Вона рожева в темно-рожеву смужку. Це друга річка. Садила я осінню 23-го року, в самому кінці листопада. Отримала цю трояндочку з Грандіна Макс, і сорт збігся з тим, що я замовляла, бо цю ж троянду дуже легко визначити. Якщо інші там складно, то цю легко. Кущик на протязі сезону залишається здоровим, гарний імунітет до грибкових захворювань цієї троянди. Ну, зараз, може, там вже яке листячко з'являється вражене. Ну, вже ж, самі розумієте, кінець вересня, вже через пару днів жовтень. А ось поряд живцьований кущ, троянда Red Intuition. Це я сама живцювала. Це великий кущ, ось буде скоро четверта хвиля.